А у нас сьогодні останній день перебування в Валенсії, і ми вирішили відправитися в старе місце, в центр города. Отак. Таке гарне здання, якесь адміністративне. Там або станція центральна. От. Дуже як будто якось Італії. Дуже гарне місце. А ще у нас таке свідоцтво є, такий фонтан. Вчора ми гуляли в парку з нашими дітками. Там зустрінули одну жінку малою дитиною із України. Ми все розмов... розбалакалися. І оказалося, що вона теж віруюча, ходить в церкву. І так ми договорилися, вона жила недалеко від того місця, де наша гостиничка була. Ми їй залишили наші сумки. У нас був виїзд дванадцять часов. І можемо спокійно без сумочок з нашими дітками. Там Аміночка спить і не бачить цієї красоти. От. І ми вибралися. От, от тут Амійка наша спить на вездеходику. От. І не бачить, але ж потім проснеться і подивиться на Ютубі. А може і багато раз подивиться, як виросте. Ви знаєте, де вона гуляла колись. От такий центр Валенсії. А продовження наше свідоцтво в тому, що у нас вчора про... пробилося колесо, оця покришечка, камера там. І ми пішли до тієї жінки, а Емік з мамою то гуляють. От. І спитали, як принесли сумки, чи нема, случайно, насосика, щоб подкачати. І каже, насосик є, а в мене було суперклей і латочка на всякий случай. То ми быстренько розбортували колесо. Я і знайшов де дирочка. Быстренько от заклеїли. І не спускай. Ой, як мама з Еміком біжать, уже кудись біжать. Кудись вони не догадали. Ось такий щасливий наш Емічок, така щаслива наша родина. У нас є традиція вибирати сувенірчики, Еміку ручки, а Аміки магнітики. Ми заодно подивимося, які то сувенірчики, і ми знайдемо ручку. Бо вже магнітик ми купили.
Нема.
Це що таке, Емік?
Це центральний ринок Валенсії.
Правильно, це центральний ринок Валенсії.
Він дуже старий, дуже гарний всередині. Ось так. Снаружи гарно, а всередині ось такі. Яка це красота. Ось така красота. Ми успіли якраз сюди прийти, бо вон через десять хвилин закривається. Отут такі м'ясо продають. І в Іспанії дуже популярне. Я не пам'ятаю, як воно саме називається. Якось, ну, я так колись таке да їв. От. Ризький базар теж дуже гарний, такий павільйон гарний. От. Такий павільйон великий. Один. А там ось так смаколики продаються. О, бачите, об'являють, що
Señores clientes, les comunicamos que en breves momentos
закривається за десять хвилин. Хоч я по-іспанськи не розумію.
le rogamos agilicen sus compras.
От.
Esperamos poderles
Але ж я знаю, що воно скоро закриє.
Els comuniquem que en breus moments tancarà les seues portes.
Чесночок там. Тут оця риба, бачите? Вже все, вже все повбирали з прилавку. Бо ми прийшли за десять минут за закриття.
Ladies and gentlemen, the Central Market will be closing shortly.
Там далі нічого.
For your convenience, we ask you to expedite your purchases.
От там наша Мічка спить. Так, все побули.
We hope to see you soon again.
О, ще раз побачимо тут красоту таку всередині. А що наш Емік скаже? Бувайте, любі.